Триває 1050-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1 660 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 8 січня окупаційні війська Росії втратили 801 670 військових, 9 714 танків, 20 205 бойових броньованих машин, 21 729 артилерійських систем, 1 260 реактивних систем вогню, 1 038 засобів ППО, 369 літаків, 331 гелікоптер, 21 727 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3 014 крилатих ракет, 28 кораблів, 33 307 одиниць автомобільної техніки та 3 681 одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.